Наше тренування. Клас, я так давно прямих ефірів не проводила, що аж сама заряджаюся зараз. Так, дівчата, зараз. Ну, ладно, якщо я зараз вийду до наших хлопців, то все, Тарас не злізе з рук. Тому розберуться самі. Так, супер, готові. Добре. Давайте. Рівна спина, опущені плечі, підборіддя паралельно полу. Так, розпочинаємо. Я люблю працювати знизу, точніше, да, згори вниз. Лоб пропрацьовуємо і йдемо далі. І так, що ми робимо? Ставимо пальчики на нашу ділянку лоба і починаємо круговими рухами його пропрацьовувати. Так. Пропрацьовуємо, розслабляємо його, розслабляємо. Далі ставимо великі пальчики і починаємо піднімати все догори. Тут такий невеличкий ліфтинг-ефект також йде. Є моя улюблена вправа, яка дуже гарно пропрацьовує лоб. Ставимо кісточки на лоб, натиск десь на 4 із 10. Ні, всі вправи робимо на суху шкіру. Я скажу, коли треба наносити крем. Якщо у вас прям дуже суха шкіра і ви відчуваєте стягнення, то тоді ви наносите крем на пальчики, пальчики, на кісточки і виконуєте вправи. Так, і, будь ласка, хтось може час засікти, бо я не бачу. Чому не показує, коли ведеш прямий ефір, час? Перетираємо. Є. Далі наша міжбрівка. Ставимо пальчики і вигладжуємо. Вигладжуємо, вигладжуємо, вигладжуємо. Є. Далі одну брівку зафіксували, тут гачечок ставимо на міжбрівку. І тут вже натиск десь на 7 із 10. Повільно йдемо по нашій брівці і до нашої скроні. 19,08. Супер. Так, і вигладжуємо. Є. І на інший бік зафіксували. І глибоко. Плечі опущені, дівчата, шия не напрягається.
Ні, краще, якщо є уколи і ботокс, якщо ви не хочете, щоб дія препарату закінчилась швидше, то тоді краще не робити ті ділянки, на яких є уколи. Так, міжбрівка і також мій один із улюблених і базових прийомів є ось такі прощіпування. Дивіться, тільки щипаємо ж не відтягуємо, а поставили пальчики і з'єднали. Поставили і з'єднали. Так, поз'єднували. Так, і прощипали прям брівку. Є. Можна зробити ще ось такі вигладжування над брівками, трішечки припіднімаючи між брівку. Так, супер. Є. Ось тепер беремо наш крем і наносимо на ділянку очей. Так. <clears throat> Так, нанесли на очі. Перше, що ми робимо, ми відкриваємо канальчики, ставимо пальчики до кутика очей і починаємо вигладжувати. Тут у нас натиск десь на двійку. Тобто не сильний, зовсім трошечки. 3, 4, 5 і з іншого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Тепер дивіться, трішечки припіднімаємо брівку і пальчиками по кістці вигладжуємо все. Прям по кутику і по кістці. Вигладжуємо набряк. І з іншого боку припідняли брівку і вигладжуємо. Скажіть, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи встигаєте ви, чи все у вас виходить? Так. Є, супер. Можете просто смайлики поставити чи вогники. Так. Так, ну що, я сподіваюся, що у вас все виходить. Далі, що ми робимо? По кістці, супер. Вигладжуючими рухами до скроні, до вушок спустили по шиї. Вигладжуючими рухами до скроні, до вушок спустили. І ще. Супер. Ви всі молодці. Я впевнена, що у вас все класно виходить.
Є. І далі дивіться, що ми робимо. Однією ручкою верхню діляночку промальовуємо, іншу нижню. Рухаємося по кістці. Раз, два, три, чотири, п'ять. І з іншого боку. Раз, два, три, чотири і п'ять. Супер. Далі. Давайте гусині зморшки також пропрацюємо. Також одне із базових рухів. Ставимо пальчики, діляночку наших очей і починаємо вигладжувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розтягнули. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розтягнули. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розтягнули. І з іншого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розтягнули. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розтягнули. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розтягнули. Супер. Далі наша носогубка. Що ми робимо? Фіксуємо носик і робимо ось такі вигладжуючі рухи повністю по нашій носогубці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З іншого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Далі дивіться, що ми робимо. Великий пальчик ставимо прямо в діляночку носогубки і впираємося в скулову кістку. Рот ставимо в такий плотний овал О, а цією ручкою будемо витягувати дуже глибоко нашу носогубку і скулову кістку. Трішечки догори припіднімаємо її. О. Є іще. Є іще. Супер. І з іншого боку. Є ще. Болить, де саме болить? Коли цю вправу виконуєте?
Дивіться, натиск тут десь на 4. Ну, давайте, ні, не так, давайте 5 із 10, тобто середній такий. Не ми не сильно прямо видавлюємо нашу кістку, а зовсім трошечки. Скоріш за все, у вас спазми саме в скулових м'язах. Велика скулова м'яза і менша скулова м'яза. М'яз. Тому тут якраз може і бути боліть. Так ми ж не прямо по кістці йдемо, дивіться, ми під кісткою. Я ж тут натиск на кістку великим пальцем ось тут вгорі не роблю. Я під кісткою і ось тут вигладжую більше. А по кістці перша фаланга, вона просто прогладжується. Ось. Так, зробили. І моє улюблене вигладжування по спинці носика. І вигладжуємо догори. І вигладжуємо. Ще два. Один. Є. Супер. Далі. Наші щічки. Далі. Мене тільки що коментарій збив. Напишіть номер карти, скинемось по пару гривень на каву. За такий гарний... За такий гарний що? <laughs> Так. Наші щічки. Дивіться, що ми робимо. Робимо наче цьомчик. Тобто, дивіться, напрягаємо. Напрягли вперед. Посміхнулися, розслабили. Якщо тут є багато заломчиків, ставте сюди пальчики. Ефір буде збережено на 24 години. Так, далі, дівчатка, дивіться, на наші щічки. Що ми робимо? Ми закидаємо губи верхню, нижню губу за верхню, верхню за нижню. Тобто, прям відчувайте, як у вас тут працюють м'язи.
Ці вправи якраз піднімають наші щічки, піднімають наш овал. Далі загальне вигладжування. Робимо О і вигладжуємо. І з іншого боку. Є. І щоб трішечки прям протонізувати, дивіться, що ми робимо. Ми нашим язиком натискаємо на одну щічку, потім на іншу. Тобто постукали. Так, дівчата, скільки там часу, напишіть мені, будь ласка. А я поки вам вправи на губки покажу. Що ми робимо? Ставимо пальчики по круговому м'язу роту і починаємо просто притискати пальчики до нашої шкіри. Угу. Є. Далі наші брильки. Що ми робимо? Дивіться, ставимо пальчики так, щоб нижня щелепа була посеред наших пальчиків. І робимо ось такі вигладжування. Так, а ну напишіть, чути, як там мій Тарас розважає тата. <laughs> Так, є і з іншого боку. Так, і з іншого боку. Гарнесенько промальовуємо. Співає, ще як співає. Далі ставимо нашу долоньку також на нижню щелепу, на брильки, де нависає. І що ми робимо? Прям наче кладемо обличчя і вигладжуємо, по шиї спускаємо. Поклали, вигладили. Так, все на суху шкіру робиться. Бо в нас є наш природній жирочок, наші сальні залози, які в момент їх розігріву, в момент роботи над ними починають виділяти саме той жирочок, який допомагає нам сковзати по обличчю. І саме цей природній жирочок робить більш приємний момент масажу. <laughs> Давайте так це називаємо.
І саме тому в нас тут йде більш глибока робота з м'язами. Ми не просто сковзаємо по крему, так, по обличчю, а працюємо з м'язами, працюємо глибоко і розслабляємо додатково наші м'язи саме глибокою роботою. Отже, до речі, після вправ завжди така гладка шкіра краще, ніж після крему. І це 100%. Перевірено вже. Так, брильки зробили, ще можна зробити, дивіться, ось отакий лімфодренажний масажик, який гарно піднімає щічки, піднімає брильки. І на інший бік. Так, і зараз працюємо з підборіддям. Що ми робимо? Защипнули, вигладили, спустили по шиї. Защипнули, спустили. 3, 2, 1. З іншого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. Далі, дивіться, вигладжуємо. Давайте отак ставимо пальчики і починаємо вигладжувати до підборіддя. Протипоказання до цих вправ. Перше, це ваш стан, якщо ви захворіли, якщо у вас температура, якщо у вас нежить, краще не робити. Якщо у вас є запальні висипи на шкірі, подразнення, краще не робити. І якщо у вас є герпес, то також краще не робити. Далі, дивіться, на передню поверхню ми ніколи не заходимо на нашу гортань. Працюємо по боковій поверхні і по ось цій діляночці. Так, далі, що ми робимо? Ставимо пальчики під нижню щелепу і вигладжуємо. І вигладжуємо. І вигладжуємо. І вигладжуємо. І одна ще вправа. Дивіться, закидуємо язик за верхні зубки і робимо наклони голови. Тут і чіткий контур промальовується, і підборіддя. І тепер крутимо головою. Є. І ще одна вправа. Давайте трішечки розігріємо наше підборіддя, ставимо язик до ньоба. Так. І робимо ось такі рухи. Туди-сюди, туди-сюди, наче гладимо наше піднебіння.
Робимо до тих пір, доки в нас не почне боліти наше друге підборіддя, наш під'язичний м'яз. Є. І тепер розминаємо грудинно-ключично-сосцевидний м'яз. Як його знайти? Нахилили голову до вушка, повернули голову і ось цей м'яз. Захватили його і починаємо розслабляти. Так, дівчата, це остання вправа з нашого 15-хвилинного тренування. Скільки там часу? Ну, напишіть мені, будь ласка. Розслабляємо, можна на трапецію туди перейти. <clears throat> А ще я вам рекомендую по 3 хвилини кожного дня витягувати ось так шийку. Нахилили до вушка і сидимо. 19:25. 19:08. Ну, наче справились. Скажіть, як ваші відчуття, як ваше обличчя, чи сподобалось вам, чи прокинулись м'язи, чи, не знаю, просто ваші відчуття.